Добрий ранок, діти! Мене звати Марійка. Сьогодні я з мамою ходила до магазину та купила продукти. Погляньте, що ми придбали? Так, сіль, молоко, хліб, цукор, цукерки, фрукти та перець. Розкладіть разом зі мною ці продукти у спеціальний посуд. Назвіть, що куди кладуть. Сіль кладуть. Так, у сільницю. Цукор у цукорницю. Молоко у молочник. Хліб у хлібницю. Цукерки у цукерницю. Перець у перечницю. Фрукти у фруктовницю. Молодці! Всі продукти розклали. Марійка приготувала суп та салат з овочів. Діти, у чому можна подати суп до столу? Так, суп подати у супниці. А салат? Так, у салатниці. Правильно, які ви молодці! До побачення, діти!